Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати до огляду двокімнатну квартиру, розташовану в самому центрі міста для оренди. Значить, квартира розташована по вулиці Байди Вишневецького, в цегляному будинку з абсолютно новим ремонтом. Так от все виглядає. Після ремонту в квартирі ще ніхто не проживав. Є всі необхідні меблі та техніка. Така барна стієчка у нас. Обідня зона, зона відпочинку. Маємо ось такий балкон. Як бачите, все зелено гарно. І зараз покажу вам спальну кімнату. Ось така у нас спальня з підсвіточками і власний гардероб в спальні. Без шаф, без нічого, не буде жодних накладів. Це дуже зручно. Ціна даної квартири п'ятнадцять тисяч гривень плюс комунальні послуги. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання, будь ласка, телефонуйте або пишіть в Дірект. Дякую за увагу.